Сьогодні буде така довжелезна розмова про інвертори. Я розумію, що людей, які не придбали собі подібних пристроїв в Україні, майже не залишилось, тому й не розраховую, що кількість переглядів на це відео буде дуже велика. І в мене на столі сьогодні один, мабуть, з самих непоганих інверторів, які взагалі продаються на AliExpress. Це DATOUBOSS 2000 Вт номінальної потужності, 4000 Вт пікової потужності. І у нього є цілих два недоліка. По-перше, це його ціна досить таки немаленька, там майже під 200 баксів з доставкою. А от друга його дуже велика проблема, що це 12-вольтова версія. Це автоматично означає, що якщо ви будете підключати до цього пристрою дуже велике навантаження, то і струм, який буде брати цей інвертор з батареї, теж буде великим. Тобто у вас повинен бути акумулятор, який повинен віддавати безболісно досить великий струм. Ну а також провода теж повинні бути такими, які пропускають досить великий струм. Який провод йде в комплекті, невідомо, на клемах написано 100 А, я підозрюю, що якраз 80-100 А він може безболісно передавати. При струмі більше 100 А, більш за все, що він буде досить непогано так нагріватись. На цьому недоліки закінчились, пішли по перевагам. Два вентилятори, які вмикаються при старті цього пристрою, і потім вони вмикаються лише при навантаженні від 1000 Вт. Тобто охолодження цього девайсу зроблено дуже непогано, і при невеликому навантаженні шуму вентиляторів ви майже ніколи не почуєте. У того самого Таталікена, який дешевше за DATOUBOSS, вентилятори ніколи не вимикаються і він постійно шумить. Ще його дуже велика перевага в тому, що він дуже мало споживає на холостому ході. Вмикаємо, а вентилятори вимкнулись. І ще сьогодні я буду користуватися мультиметром Kaiweets KC602. За допомогою кліщів мультиметр може вимірювати постійний струм, може вимірювати змінний струм, а також в нього є функція InRush, яка дозволяє вимірювати стартові струми. Інвертор вімкнений, струм холостого ходу пів ампера. У інвертора є 4 USB-шні порти, 3 з них USB Type-A, 1 Type-C. Максимум, який вони видають, це 5 вольт 2 ампера. І от для того, щоб ці порти працювали, вам не потрібно вмикати інвертор. Від нього можна заряджати мобільні пристрої напряму з батареї, тобто логіка інвертора зараз взагалі не працює. Це зручно і економно. В комплекті з цим інвертором йде пульт дистанційного керування. На сайті написано, що він блютузний, вмикаємо. Напруга стабілізувалась, і при цьому я бачу, що споживання спочатку падає до 0, 140 мА, а потім піднімається до 500 мА. І ось тепер можна до нього під'єднувати навантаження. У якості навантаження зараз буде 100 ватна лампочка. У 100 ватних лампочок є одна маленька особливість. Коли її вмикаєте в мережу, вона буквально там пів секунди-секунду буде споживати біля 100 Вт. А потім споживання трішки падає. Розумна розетка показує, що споживання біля 92-93 Вт.
Вмикаємо лампу. Струм підростає до 10 А і через кілька секунд він падає до 9 А. Інвертор показує, що споживання 80 Вт. Плюс DATOUBOSS в тому, що його можна використовувати як з великим навантаженням, так і з маленьким навантаженням. Лампа споживає 92 Вт, напруга на батареї 12,5 вольт, струм споживання при цьому 8,8 А. 8,8 А множимо на 12,5 вольт, отримуємо 110 Вт. 110 мінус 92 і приблизно 18 Вт у нас іде на живлення інвертора і на перетворення. Подібний замір робиться для того, щоб було зрозуміло, наскільки вистачить акумулятора, якщо він буде працювати через DATOUBOSS і живити при цьому газовий котел або циркуляційний насос. Напруга на виході 228 вольт. Мультиметр показує, що на виході 231 вольт, інвертор показує, що на виході 229 вольт. Після вимикання інвертора деякий час напруга на виході тримається. Для того, щоб безпечно користуватись такими пристроями, вам потрібно спочатку під'єднати акумуляторну батарею, потім його ввімкнути, і тільки через кілька секунд, буквально 5-6 секунд, можна під'єднувати до нього навантаження. Корпус DATOUBOSS зроблено з алюмінію, він не використовується у якості радіатора, як це зроблено, наприклад, в Таталікенах 5000-х, і корпус розбирається досить легко при цьому. Дистанційне керування не Bluetooth, а радіочастотне 433 МГц або 315 МГц. І в мене на столі саме 12-вольтова версія. Бо у того самого DATOUBOSS точно такий самий інвертор є в 24-вольтовій версії, 36, 48 та 60-вольтовій версії. Вартість при цьому абсолютно однакова для всіх версій. Від батареї йдуть дроти 8 АВГ по 3 штуки, кожен розрахований на 80 А номінального струму, тобто сумарно 240 А, три пари запобіжників сумарно 270 А. Доріжки на друкованій платі підсилені припоєм. Припою напаяні дуже багато, тому що низьковольтна версія, 12-вольтова версія повинна працювати з високими струмами. У нас високочастотний інвертор, зроблені вони майже по однаковому принципу. Чотири швидкісні та потужні ВД-мосфети формують меандр на трансформатор, на трансформатор йде підвищення напруги, діодний міст на швидких діодах випрямляє напругу, накопичуючий конденсатор і блок IGBT транзисторів, які саме і нарізають синус. На виході IGBT транзистора отримуємо набір імпульсів з різною амплітудою. Здалеку цей набір схожий якраз на синусоїду. Потужні дроселі зглажують кордони між цими імпульсами, і на виході ми маємо майже ідеальну синусоїду, якщо не ідеальну синусоїду. У якості низьковольтних, але потужних ключів використовується CS160N06. Знайшов даташит на схожий транзистор, це N-канальний MOSFET від CR Micro, наш розрахований на 160 А 60 вольт. N-канальні ВД-мосфети з швидким перемиканням. А от в інверторі, який розрахований на 48 вольт вхід, стоїть CS50N20, 200 вольт напруга, 50 А струм.
Таких транзисторів тут 12, всі вони через термопрокладку закріплені на досить масивному радіаторі. Зліва на радіаторі стоїть термодатчик, і такого охолодження вистачає для того, щоб до 1000 Вт вентилятори не вмикались. Три паралельні ланцюги, на виході кожного стоять трансформатор підвищуючий. А от високовольтна частина вже зроблена точно так само, як на 48-вольтовій версії. Діодний міст виконано на 4 швидких діодах. Максимальна середньоквадратична напруга 420 вольт, максимальний середній струм 30 А. На виході діодного мосту два високовольтні конденсатори по 330 мікрофарад 550 вольт. IGBT транзистори від CR Micron новенькі, точно такі самі, які використовуються і на 48-вольтній версії. Теж на термопрокладках, теж на масивному радіаторі. Що за плата стоїть у якості драйвера синуса, невідомо, тому що напис на контролері затерто. Драйвери верхньої та нижньої частини AR2113 та 2110 досить типові, вони частенько використовуються на подібних платах. Після того, як розібрав, зібрав DATOUBOSS, виявив ще один такий дуже великий недолік. Після DATOUBOSS брати TATALIKEN в руки навіть не хочеться, бо TATALIKEN зроблено ну капець як жахливо порівняно з DATOUBOSS. На цьому поки що про DATOUBOSS досить. Далі буде загальна інформація взагалі про інвертори, і може комусь буде ця інформація цікава. Пишіть коментарі, читайте коментарі, обов'язково читайте коментарі, бо якщо я щось забуваю, то підписники додають. Також вкотре нагадую, що в описі під відео ви знайдете телеграм-канал. В телеграм-каналі я інколи викидаю деякі цікаві речі, тож рекомендую обов'язково на нього підписатись. І на цьому бажаю приємного перегляду. Цей DATOUBOSS досить таки сильно подорожчав. У мене Member Price $181, кілька днів тому було 160. Але хтось мені каже, що, вибачте, він може коштувати під 200 баксів, і я це повірю, тому що девайс дуже непоганий. А є такі, які придбали цей девайс за $125. Ну, коли був літній розпродаж, і ті, хто встигли по розпродажі його взяти, 125, а то й дешевше. Ще один непоганий інвертор – це FCHAO 1800 Вт, $167. 1800 Вт – це номінальна потужність, пікова потужність 3600 Вт. TATALIKEN 5000 Вт має номінальну потужність 2000 Вт, коштує $128, причому в Україні вони можуть коштувати дешевше. І як ви бачите, різниця в ціні невелика, але TATALIKEN споживає 1,5 ампера. Тобто, якщо він буде працювати без навантаження, то він втричі швидше посадить акумулятор, ніж посадить це DATOUBOSS. Не всі DATOUBOSS, до речі, такі економні. Тисячник DATOUBOSS, тисячник номінальної 2200 пікової, він споживає 1,2 ампера. FCHAO теж споживає приблизно біля 1,2 ампера. Крім EcoFlow та інверторів, є гібридні інвертори. Гібридні інвертори можуть споживати 35-50 Вт електроенергії в годину. Коштують дорожче, суттєво дорожче.
Але плюсом гібридних інверторів є те, що вони можуть заряджати з дуже великою швидкістю ваші акумулятори, якщо ви використовуєте літій-залізофосфатні акумулятори, тому що в цих пристроях є ще вбудований зарядний пристрій. І якщо вам потрібне стаціонарне рішення, то в першу чергу я рекомендую дивитись на гібридні інвертори. Нагадую, що вони можуть працювати без сонячних батарей. Традиційно перед продовженням я повинен вам сказати про безпеку. Подібні пристрої кабель вилка-вилка, а я знайшов, мабуть, найдорожчий з таких пристроїв 5-метровий, ні в якому разі не можна використовувати. Самою розповсюдженою причиною виходу з ладу інверторів та різних EcoFlow є зустрічна напруга. І якраз за допомогою кабелю вилка-вилка зустрічну напругу своєму інвертору чи EcoFlow організувати, ну капець як легко. Зовсім інший пристрій – це перемикач введення резерву. Цей девайс одночасно вимикає і фазу, і нуль, і от за допомогою цього перемикача спалити свій інвертор стає вже набагато важче. Генератори бензинові так само можуть згоріти із-за зустрічної напруги. Є автоматичні перемикачі введення резерву, але попереджаю, вони дуже гучно спрацьовують. І в Україні вони інколи коштують теж двічі більше, ніж можна придбати в Китаї, через місяць до вас доїде точно такий самий апарат. На вашому інверторі ви знайдете ще ось такий роз'ємчик, це зажим для заземлення. В новобудовах заземлення є, в приватних будинках заземлення ви теж знайдете без проблем. В стареньких будівлях з заземленням проблеми, і ні в якому разі не можна робити заземлення на труби опалення та труби водопостачання. Квартира, яка під'єднається подібним чином до труб опалення, вираховується елементарно. Два електрика в 16-поверховому будинку знаходять таку квартиру хвилин за 20. Для того, щоб спонукати покупця дивитись в першу чергу на їхню продукцію, не дуже чесні виробники типу TATALIKEN вказують на корпусах своїх інверторів пікову потужність. TATALIKEN 5000 Вт, але якщо заглянути в технічні характеристики, то цей 5000 Вт інвертор має номінальну потужність всього-навсього 2000 Вт, а пікову потужність 5000 Вт. Continuous Power або Rated Power – це саме той параметр, на який в першу чергу потрібно дивитись при виборі інвертора. І обирати інвертор потрібно саме таким чином, щоб споживачі, які будуть підключені до цього інвертора, ніяк не перевищували по потужності Continuous Power або Rated Power. Тобто, якщо номінальна потужність у інвертора 600 Вт, то споживача, який споживає 650 Вт, до нього вже підключати не можна. Беріть інвертори з невеличким запасом. 600 ваттний інвертор чудово підійде для живлення 400 ваттних споживачів або 500 ваттних споживачів. У інвертора номінальної потужності 600 Вт пікова потужність 1600 Вт. Параметр пікова потужність важливий тоді, коли ви до інвертора плануєте під'єднувати якийсь прилад, в якому є електричний двигун.
Наприклад, у холодильника є електричний двигун на компресорі. І якщо холодильник споживає 200 Вт, то в момент старта він може споживати до 1000 Вт. Електричні двигуни зазвичай стартують за дуже короткий час, від 1 до 5 секунд. Якщо ваш інвертор вимикається під час старту якогось електричного двигуна, це означає, що якраз саме пікової потужності більш за все йому що й не вистачає. А виробники, які поважають свого покупця, на корпусах своїх пристроїв вказують номінальну потужність. DATOUBOSS вказано 2000 Вт, а в інструкції написано пікова потужність 4000 Вт. FCHAO на корпусі написано 1800 Вт, пікова потужність досягає до 3600 Вт. PowerMR гібридний інвертор, 3 кВт номінальна потужність, в технічній документації написано, що пікова потужність може перевищувати номінальну потужність вдвічі, тобто 6 кВт пікова потужність, але не довше 5 секунд. При виборі інвертора обов'язково потрібно звертати увагу на вхідну напругу. Наприклад, вказано вхідна напруга 12 вольт. На DATOUBOSS це означає, що діапазон вхідних напруг від 10,5 до 15 вольт. А от у того самого TATALIKEN вказано діапазон напруг при 12 вольтному вході від 10 вольт до 13,2 вольта. І от на DATOUBOSS, якщо напруга на акумуляторі буде менше 10,5 вольт або більше 15 вольт, то спрацює захист і інвертор вимкне себе. І саме з цим параметром, з вхідною напругою, зв'язано дуже багато проблем. Якщо вам потрібно живити якийсь потужний пристрій, то дивіться на вхідну напругу 24, 36, 48, 60 або 72 вольт. І саме 12-вольтні інвертори – це самі масові інвертори, які взагалі існують, продаються і купуються. Тому що як мінімум 12-вольтових акумуляторів вистачає кругом, але тут є одна маленька проблема. Якщо вам потрібно живити прилад, який споживає 2000 Вт, то ви зіткнетесь з тим, що струми будуть при цьому дуже великі. Для того, щоб зрозуміти струм, нам потрібно потужність поділити на напругу. Я буду ділити 2000 Вт на саму нижню межу, щоб подивитися, який буде максимальний струм. Нижня межа напруги 10,5 вольт, отримуємо 190 А. Коефіцієнт перетворення у DATOUBOSS досить великий, 92%, тобто ми ще додаємо плюс 10% на перетворення. І отримуємо, що при навантаженні 2000 Вт з 12-вольтної батареї ми повинні отримувати струм 210 А. 209 А – це дуже великий струм, це дуже великий струм для акумуляторів, для з'єднань, для дротів, для плат захисту. Але якщо у вас буде 24-вольтова батарея, то при 2000 Вт споживання у вас буде нижня межа там 21 вольт, ділимо на 21 і додаємо 10%. Струм буде 105 А, струм буде вдвічі менший. З гібридними інверторами все набагато простіше. 1,5 кВт гібридний інвертор може працювати з 12-вольтової батареї, а гібридний інвертор номінальної потужності 2,4 кВт вже вимагає 24-вольтову батарею.
5,6 кВт гібридний вже працює на 48-вольтових батареях. Тож якщо вам потрібно живити споживачів до 1000 Вт, то можна використовувати 12-вольтове обладнання. До 2-3 кВт можна використовувати 24-вольтове обладнання, вище 3-4 кВт бажано переходити на 48-вольтове обладнання. Кислотно-свинцевий акумулятор, він же акумуляторна кислотна батарея, він же гелевий акумулятор або акумулятор AGM, зроблено по одному й тому самому принципу. Такі акумулятори складаються з кількох комірок, 12-вольтові складаються з 6 комірок, в кожній комірці є позитивні електроди з діоксиду свинцю і негативні свинцеві електроди. Це все залите сірчаною кислотою або специфічним гелем з вмістом сірчаної кислоти. При заряджанні такі акумулятори, якщо вони не герметичні, можуть виділяти водень. Тож, якщо ви плануєте використовувати подібні акумулятори, знайте, що вам потрібно щонебудь для іскрогасіння. Бо зазвичай при під'єднанні споживача до такого пристрою, якогось інвертора, наприклад, якогось інвертора, може виникати іскра. А водень і іскра – це гарантований вибух. В залежності від кількості і товщини пластин в комірці, подібні акумулятори можуть бути як стартовими, так і тяговими. В стартовому акумуляторі товщина пластин мінімальна, але кількість їх максимальна. Задача стартового акумулятора – видати за кілька секунд дуже великий пусковий струм, а потім довго заряджатись. Такі акумулятори зазвичай заряджаються струмом, який досягає 10% від ємності, тобто якщо ємність 60 Ах, то струм заряду буде не більше 6 А. Якщо ж струм ви дасте більше, ніж 10% від ємності, то готуйтесь до того, що такий акумулятор почне перегріватись і вийде з ладу. Стартові акумулятори коштують досить дешево, але використовувати їх в системах домашнього зберігання електроенергії не рекомендується категорично, бо вони не люблять повного циклу заряду-розряду і виходять з ладу за кілька місяців. 3-4 місяці і такий акумулятор може піти на утилізацію. Для систем домашнього зберігання електроенергії рекомендується все ж таки використовувати тягові акумулятори. Непоганим варіантом для такого є тягові гелеві акумулятори. Але ж знову це акумуляторна кислотна батарея, кількість циклів заряду-розряду у таких батарей від 300 до 800, дуже невелика кількість циклів заряду-розряду. Коли будете обирати собі акумулятор, також не забувайте дивитись на максимальний зарядний струм. У такого акумулятора 12 вольт 200 Ах Jarrett максимальний зарядний струм складає 40 А. Ще потрібно звернути увагу, що чим більшим струмом ви будете розряджати вашу акумуляторну кислотну батарею, тим менше енергії вона віддасть. І ось чудова характеристика: при 20-годинному розряді струмом 0,35 А ми отримуємо 124 Ах. А при одногодинному розряді 4,5 А ми отримуємо всього-навсього 78 Ах. Тож може інколи краще не економити, а купити зовсім інші батареї.
Робоча напруга подібних акумуляторів складає від 10,5 вольт до 14,9 вольт. Другий тип акумуляторів, який рекомендується використовувати з інверторами, це літій-залізофосфатні акумулятори. Те, що ви бачите на екрані, це 12-вольтовий акумулятор, це збірка з 4 літій-залізофосфатних комірок, і обов'язково з цими акумуляторами використовується плата захисту BMS. Ємність акумулятора 100 Ах, струм розряду максимальний 100 А, робочі напруги теж підходять від 9,4 вольта до 14,6 вольт. Максимальний струм заряду 50 А. За допомогою одного подібного акумулятора та інвертора 12-вольтового можна без проблем заживити якийсь пристрій, який споживає до 1000 Вт. 12,8 вольт множимо на 100 А струму, отримуємо 1280 Вт. Споживача потужністю більше 1000 Вт за допомогою подібного акумулятора живити ні в якому разі не можна, бо як мінімум потужності одного акумулятора вам просто елементарно не вистачить. Літій-залізофосфатні акумулятори відрізняються від акумуляторних кислотних батарей своїм дуже довгим циклом життя. Технічну документацію на літій-залізофосфатні акумулятори знайти не є проблемою, це технічну документацію на EV LF105, 105 Ах комірка. При правильному використанні за 3,5 тисячі циклів вона, ця комірка, втратить лише 20% ємності за 3,5 тисячі циклів заряду-розряду. Ємність однієї такої комірки 105 Ах. Максимальний струм розряду може дорівнювати трьох ємностям, тобто приблизно 315 А. Максимальний струм заряду може досягати однієї ємності 105 А. Але рекомендований 0,5 ємності, тобто приблизно біля 50 А, але навіть і 50 А – це дуже великий струм заряду. І такі акумулятори будуть заряджатись набагато швидше, ніж акумуляторна кислотна батарея, і набагато довше жити. Ще один дуже популярний в Україні тип акумуляторів – це літій-іонні NMC – нікель, марганець, кобальт. Комірки LG Chemistry E63B 60 Ах продаються на OLX без будь-яких проблем, можна знайти по ціні від 700 гривень, їх називають консервами. Зазвичай це комірки, які зняті з вживаних електромобілів. Дуже багато споживачів, які взагалі не розуміють, що вони роблять, купують такі комірки. Друзі, такі комірки можна купувати тим людям, які розуміють, що це таке, правила безпеки розуміють і розуміють, як з цим можна працювати. Технічну інформацію на ці елементи ви теж знайдете без проблем в інтернеті. LG Chemistry E63, правда не B-версія, а E63.
Номінальна напруга 3,6 вольта, ємність приблизно 65 Ах, напруга розряду одного елементу складає 2,5 вольта, в зарядженому стані 4,2 вольта. Якщо взяти три послідовно з'єднані такі комірки, то напруга в розрядженому стані на них буде складати 7,5 вольта, а напруга в зарядженому стані 12,6 вольт. Дивимось на технічні характеристики інвертора DATOUBOSS. При 10,5 вольтах він вимкнеться. Ну і тут додається ще навантаження. Чим більше навантаження, тим менша напруга на акумуляторі. Тобто реально після вимкнення у нас на акумуляторі може бути 11, а то й 11,5 вольт. В результаті маємо, що подібні консерви, подібні акумулятори з інверторами простими, не переробленими на літій-іон, будуть віддавати лише частину електроенергії. Тож використання таких акумуляторів з інверторами звичайними неефективне абсолютно. А от гібридні інвертори якраз вміють працювати також із літій-іонними батареями. Там можна їх використовувати, але теж дуже обережно. Але якщо послідовно з'єднати 4 такі комірки, то напругу в розрядженому стані ми отримуємо 10 вольт, напругу в зарядженому стані 16,8 вольт. У DATOUBOSS обмеження на верхню напругу 15 вольт, а у TATALIKEN приблизно 13,6 вольта. І при таких обмеженнях напруги ви теж не зможете ефективно використовувати літій-іонні акумулятори. Але крім напруги потрібно звернути увагу ще й на струм. Дивимось в технічних характеристиках. Струм заряду однієї комірки може досягати до 21 А, а от струм розряду може досягати 32 А. Ну тобто, щоб з таких акумуляторів отримати 100 А, вам потрібно паралельно з'єднати як мінімум 4 елемента. І от виходить, щоб за допомогою подібних комірок живити неефективно, причому живити кіловатне навантаження, нам цих комірок мінімум потрібно 12 штук. 12 штук таких елементів 11 тисяч з половиною гривень. Обов'язково потрібно додавати БМС. Літій-залізофосфатні акумулятори 105 Ах, які будуть ефективно віддавати свій заряд, 4 комірки з доставкою 7,5 тисяч гривень. До цієї суми також додасться БМС. Вартість БМС приблизно однакова що для літій-іонних акумуляторів, що для літій-залізофосфатних акумуляторів. Літій-залізофосфатні акумулятори, також як літій-іонні акумулятори, не рекомендується використовувати без плат захисту. Дуже непогана плата захисту JK BMS або G-Kong BMS. Вона, по-перше, універсальна, і одна та сама плата захисту може працювати як з літій-іонними акумуляторами, так і з літій-залізофосфатними і літій-титанатними акумуляторами.
Також ця плата захисту може працювати з різною кількістю послідовно з'єднаних елементів. Написано, що від 4 елементів до 8 елементів, а в технічній документації вже більш чітко написано, що для літій-іонних акумуляторів від 3 до 8 елементів, для літій-залізофосфатних від 4 до 8, для літій-титанатних від 6 елементів до 8 елементів. Також є подібні плати, які розраховані навіть до 24 послідовно з'єднаних елементів. Балансувальний струм 1 А вистачає навіть для балансування не дуже якісних елементів. Також потрібно дивитись на максимальний струм заряду розряду, з яким може працювати подібна БМС. Наприклад, модель B1A8S10P працює з до 100 А струм заряду розряду. Дуже схожа модель, яка трішки дорожча на $10, може працювати струмом до 200 А. Обов'язково в комплекті з цією БМС-кою буде, по-перше, термодатчик для батареї, по-друге, кнопка для активації БМС-ки, а також буде балансувальний шлейф. Якщо ви плануєте працювати з великими навантаженнями, то вам обов'язково доведеться підібрати кабелі і різні конектори. І от для того, щоб це правильно підібрати, вам чітко потрібно розуміти, який максимальний струм буде проходити через ваші дроти. АВГ6 16 мм квадратних без проблем може працювати з струмом до 140 А. А вам доведеться також підібрати конектори на акумулятори. Ситуації бувають різні, тож рекомендую також придбати кілька плавких запобіжників. Для великих струмів також використовують конектори Андерсона, є вони до 350 А. Між собою сумісні конектори лише однакового кольору. Ніяких роз'ємів типу папа чи мама тут немає. Ви просто купуєте два абсолютно однакові конектори і повертаєте їх один до одного на 180 градусів і, будь ласка, вони з'єднуються. І як добре, що в квартирі завівся мультиметр, який вимірює пусковий струм. Пральна машина Веко ВУЕ чогось там 6511. На сайті Веко написано, що річне споживання електроенергії у такого девайса 152 кВт на годину. Да не потрібно мені річне споживання електроенергії, мені потрібно знати, скільки вона максимально споживає електроенергії. Мультиметр показує, що коли нагрівальні тени ввімкнені і стартує двигун, споживання складає 10,3 А, тобто 2300 Вт. Холодильник Снайге, коли працює компресор, споживає всього-навсього 110 Вт. Але пусковий струм такого холодильника 9 А, тобто біля 2 кВт. Тож не дивуйтесь, якщо від маленького Таталікена 1600 Вт пікової потужності холодильники стартувати не будуть. На цьому поки що все, чекаю від вас коментарів, до нових зустрічей!